З'єднання з Нептуном. Про що це? Це про талант, це про велику фантазію. Безумовно, в плюсі. Бо якщо людина не розвивається, то вона йде в мінус енергії цих планет. Що було б в мінусі? В мінусі це були б депресивні стани, це були б істерики, це було б багато сліз <clears throat> і образ на людей. Насправді, я думаю, що Стівен Кінг проживав все одночасно, бо, знову ж таки, Нептун достатньо важка планета для освоєння її енергії. А плюс все життя Стівена Кінга нам демонструє те, що ось ці сильні планети, які сформували його особистість, його талант, у нього завжди програвалися одночасно і в плюсі, і в мінусі. Ну, наприклад, якщо ми знову ж таки повернемось до Нептуна. Нептун – це, безумовно, сильна фантазія і талант людини, в даному випадку, да, творчому таланту, тобто в даному випадку це письменник. Але якщо ми будемо говорити про мінус, то Нептун – це ще й залежності. І ми знаємо з біографії Стівена Кінга, що був період, коли він боровся з дуже сильною залежністю від алкоголю і наркотичних речовин. Тобто, розумієте, у людини ця планетка, її енергія відразу програвалася і по плюсу, і по мінусу. Чому так відбувається? Бо Всесвіт любить нас перевіряти. І ось Курт Кобейн, про якого є випуск на каналі, якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться, він не пройшов перевірку Нептуном. Тобто йому Нептун так само дав талант, але й дав випробування, яке він не пройшов. А Стівен Кінг пройшов. Розумієте різницю? І тому його чекав надалі успіх.